Що, купнемось чисті?
Купальник взяв?
Да. Всегда на мені. Завжди. Я піду рибу ловити.
Мене звати Світлана, і перш ніж розпочати нашу екскурсію, в мене декілька прохань організаційного характеру. Ми будемо з вами підніматися до подвір'я колишньої фортеці Тустань. Це на висоту 50 метрів над рівнем цієї долини. Ось такими дерев'яними доріжками, які ви бачите збоку від мене, але вони проходять довкола скель. Я хочу попросити, дивіться, будь ласка, під ноги, будьте обережні, і величезне прохання через огорожі не переходити, бо це все ж таки небезпечно та заборонено. Добре? Отож будемо розпочинати. В першу чергу, що це за скелі? Уявіть собі, вони всі є природнього походження, це пісковики, які почали формуватися ще 56 мільйонів років тому назад. Науковці, геологи довели, що тут раніше було величезне море. Мало назву Тетіс, але, повторюся, виявляє сліди від забудови, муровану цистерну та залишки мурованої стіни. Ось тут ви бачите фото. Було зроблено місцевими жителями у 1960-х роках, коли ще стіна була уцілівша. Коли Михайло Рожко досліджував ці скелі, цієї частини вже не було. Вона зруйнувалася, і залишки якої ви бачите ось там вгорі. Бачите, деяка частина накрита, щоб більше стіна не руйнувалася. Але свого часу місцеві торгівельний шлях, про це свідчать назви гір на шляху до Дрогобича, в першу чергу Гостинець, назва гори, що в перекладі означає велика широка дорога, далі гора Підгостинець та гора Товар. Саме ці назви гір свідчать про те, що дійсно тут проходив торгівельний шлях, яким возили сіль на Європу. Чому возили сіль на Європу? Отворів, де саме за допомогою яких було забудовано похилий поміст пандус, ось тут бачите його невеличку реконструкцію, і до якого підходив підйомний міст на висоті 3 метрів. Піднімали його за допомогою ось такого зубчатого барабану. Підйомний міст був забудований, де похилі сходинки. Але все ж таки був збудований і піший хід, хіртка, який знаходився ліворуч, де бачите стрімкі сходинки. Але це дійсно був єдиний хід і в'їзд до подвір'я фортеці, яке мало назву Дитинець. Знаходить багато у цій частині, у підніжжі скель, ширина якої сягала у 25 метрів, сантиметрів, перепрошую. Але саме і яких розмірів були стіни, можна побачити ось ці пази, які ви бачите на скелі, наскільки вони були високі і широкі. Але фортеця дійсно руйнується, а просто саме в 16 столітті фортеця стає непотрібною. Зокрема, дерев'яні конструкції для забудови фортеці, знаряддя праці дерев'яна лопата, було знайдено свердла, металеві цвяхи, а також був виявлений на дні криниці кухлик дерев'яний, який був знайдений у розбитому вигляді. Реставратори його відреставрували, бо всі деталі були на місці. І, зокрема, виявився уцілівший кухлик, якому понад 500 років. Також Саме після досліджень Михайла Рожка ніхто криницю вже й не досліджував. Зараз там багато є речей, хто що впустив. Зокрема, і телефони, окуляри, монети, пляшки, але через років 100.
Бачите. Наша аптека музей присвячена винахіднику хімічного способу очистки нафти і газової лампи, яка з'явилася в результаті, і за сумісництвом першому аптекарю Борислава. Його ім'я Йоганн Зег, народився в далекому 1817 році в місті Ланцут. Це була територія Східної Галичини, сучасна Польща, неподалік Жешова. Батько Йоганна Зега володів аптекою під Чорним псом. Всі аптеки колись мали досить дивакуваті назви. Можливо, у вашому місті збереглася якась історична аптека, яка називається досить непритаманно для сьогодення. Колись люди не мали змоги здобути освіту, вона вся була платна. І, власне, для того, щоб краще орієнтуватися в місті, назви фризєрень, тварин або свійської худоби водився лишай чи інші шкірні захворювання, їх виводили нафтою. Вона усувала свербіж, а також локалізувала захворювання. І далі воно не поширювалося. Люди нафтою не лікувалися. Бо якщо ви працюєте на нафтопромислах, ви так чи інакше будете завжди нею зашміровані. Тут за щастя хоча б раз на тиждень відмитися від неї і, власне, щоб шкіра ваша подихала, аніж наносити її у вигляді крему чи лосьйону для тіла. Також, власне, був інший зразок нафти, більш щільний. Ось такий. І його вже використовували для того, щоб зберігати деревину. Власне, нафта – чудовий консервант. Вона допомагає захистити дерево в першу чергу від вогню, хоча рахується легко займистою речовиною. Це мазутиста нафта. І деревину перед будівництвом хатів замочували в нафті принаймні на 10-15 років. За цей час легші фракції випаровуються, а важчі накопичуються в дереві, ніби коркуючи його. Воно стає вогнетривким і, як розуміє цю всю справу, відкриває власний бізнес. Справи йдуть чудово, він встигає одружитися, але один день змінює все його життя. Хтось з робітників забув перекрити в газозбірнику газ. Той розтікся по підлозі першого поверху, сконтактував з вогнем і спричинив страшну пожежу. Вона забрала життя дружини Йоганна Зега та її рідної сестри. І в один момент він втрачає найцінніше. То були далеко не гроші, не патенти, а життя близьких, яких, на жаль, не можна було вже повернути. Він не міг залишатись у Львові. І, власне, вирішує перебратись до Борислава. Тоді наше місто називали містом 40 назв. Одна із них – це Галицьке пекло. Через постійний нафтовидобуток тут не було ні дня без пожеж, і кожна іскорка могла стати фатальною. Власне, він в серці цього пекла наважується відкрити першу аптеку. Назве її просто «Під зіркою». Час Угорщини. В 1908 році тут пробурюють найвідомішу свердловину у Східній Європі. Її ім'я Oil City, нафтове місто. Коли її тільки пробурили, фонтан сягнув близько 200 метрів. Його було видно за 60 кілометрів від Борислава, а це в місті Стрий. Власне, сюди починають з'їжджатися багаті люди з різних країн Європи та світу для того, щоб спробувати купити цю свердловину. Вона обіцяла майбутнім власникам шалені статки, оскільки жодна з новопробурених свердловин у світі такої кількості нафти не давала до цього. Її заносять до книги рекордів і, власне, починаються торги.
Купляє її нафтова компанія Голюндерська, одразу пропонуючи найвищу ставку. Завершуючи останні приготування до купівлі землі і оформлення документів, вони стикаються з однією цікавою подією. Одного червневого дня у Бориславі трапляється гроза, і в 200-метровий фонтан нафти, як в ласу ціль, влучає блискавка. А це спричиняє пожежу невидимих масштабів. Якщо, власне, нафтовий фонтан було видно зі Стрия, то зі Львова за 100 кілометрів звідси було вже видно пожежу. Нас називали містом, де сонце ніколи не сходить, оскільки клуби диму і червоного зарева трималися весь період, скільки горіла ця свердловина. За різними даними, це було від 3 тижнів до 3 місяців. Тобто традиційні методи гасіння тоді зовсім не годилися. Вода моментально закипала у відрах. Пісок танув ріками скла під ногами пожежників. Пробували навіть перекривати доступ кисню, накривши її металевим дзвоном. Але дзвін відкидує на 300 метрів в сторону і руйнує хату панам Лайбичам вщент, а пожежа й надалі триває. В Бориславі оголошують міжнародний конкурс. Понад 150 пропозицій було озвучено, як можна загасити Oil City. Або як її ще тоді прозвали Галицький Везувій. Сюди навіть встигали добратися журналісти зі Сполучених Штатів для того, щоб зафільмувати цей момент. Власне, спершу треба було якимось чином спробувати знизити тиск нафти та газу. В чому полягала незручність? Температура, яка була довкола свердловини, була настільки високою, що навіть не змогли обладнання туди ближче підвести для того, щоб спробувати пробурити ці свердловини. Через деякий час таки вдалося це зробити. Тиск знизили, а потім до самої свердловини вирішили прокладати залізничну колію. Її ізолюють азбестовими плитами, а пожежу поволі засипають азбестовим піском. Це матеріал, який при нагріванні розширюється і поглинає кисень. Він утворив штучний купол, котрий дозволив загасити цю пожежу. Він увійшов в історію як бориславський метод гасіння нафтових пожеж комбінований. На даний час є архаїчний, бо азбест ще з 76-го року визнаний канцерогеном, він вже не використовується. Але дозволив в той час приборкати найвідомішу свердловину у Східній Європі. В Бориславі засновують один з найстаріших полігонів в Європі, де пожежників до сьогодні вчать гасити саме нафтові пожежі. Щорічно напередодні Дня міста, а він у нас збігається з Днем нафтовика, проводять міжнародні змагання, де пожежники підпалюють 500-літровий чан із нафтою, а потім, даруйте, нафтовики підпалюють 500-літровий чан із нафтою, а пожежники потім вчаться її гасити, обмінюючись новітнім досвідом. Власне, вже з міжнародними колегами. Наші змії тут теж ростуть. Це, звісно, не пожежа на Oil City далеко, але, може, маєте пропозиції, як їх можна загасити, на вашу думку? Перекрити доступ кисню. Бажаєте спробувати? <laughs> Чи є бажаючі, чи довіряєте мені ту справу? Власне, в мене дзвону немає, це було більш епічно. Тут, просто перекривши доступ кисню, ми нашу проблему легко вирішили. Власне, Oil City насправді змінила Борислав в той час, бо ми з невеличкого нафтопромислового містечка перетворилися на нафтовий клондайк, бо про нас заговорили вже далеко за межами Європи. Сюди починають вмить з'їжджатися люди з різних країн Для того, щоб спробувати себе в бурінні і видобутку не тільки нафти. Власне, «Блаженний алкоголік» — це якраз про життя робітників на нафті тут. Він описував важкі промисли, коли люди, відпрацьовуючи цілу зміну, бачили різні жахіття під час того нафтовидобутку. Це її історія, але, власне, там опинився в нас Йоганн Зех, фактично людина, котра запустила той маховик промисловості тут. Бо фактично той спосіб дистиляції нафти або хімічної її очистки запустив промисловий маховик. Почало знаходити застосування нафти, яке ніхто не розглядав серйозно до цього. Перший поштовх — це були якраз газові лампи, а опісля, власне, механізми. Там з'являється і перший автомобіль. Йоганн Зех, між іншим, із нафти теж дистилював бензин, але він не здогадався, що на ньому можуть їздити автомобілі, на відміну від Рокфеллера, котрий складував бензин в великих резервуарах.
Доброго дня. Мене звати Галина. Я працюю в Центрі туристичної інформації. Якщо буде потрібно, звертайтеся, телефонуйте. На різних платформах є наші номери телефонів, де піти, куди поїхати, що відвідати, де зупинитися і кому дуже потрібно послуга, що за добу. Так що, поки ви казали, звідки походить назва Трускавець? Хтось каже трускавка. Знаєте, що таке трускавка, так? Полуниця, так. Трускавка, але ні, панство. 14 століття, і на хвилиночку полуницю в Європу завезли в кінці 17 століття. Хтось каже, у нас, знаєте, видобувають сіль, мали торгово-економічні романів, знаєте. Розкажу вам одну легенду на основі реальних фактів. Як вже казала, що Трускавець походить від Трушко, сім'я Трушко. В них була дочка Софія. Софія була дуже красива дівчина, прекрасна. Такої краси ніхто не бачив. І вона одного разу поїхала до Львова в оперний театр. Поїхала вона, дивиться, як там всі гарно танцюють оперу, і чує, їй щось пече. Так пече, ну страшно. То не УФО, тоді ще не було УФО. Її пік погляд. Сам принц австро-угорський. До речі, друзі, про Юзю. Знаєте, Софія блукала, блукала цим парком, йшла до Адамівки парку. І що їй вже було? Вона сіла і заплакала. З її сліз утворилося джерело. Там діти опустилися, то джерело утворилося. І вона, яку ми зараз Називаємо Юзею. Ну, плакала, плакала, бідна, аж спухла, думаю, вмиюсь.
Але місто то українське. Львів завжди було українським. Галицько-Волинське князівство, тому подібне. Те, що воно переходило з рук в руки.
Вже провоцирують.
Ні.
І все, і понеслась.
Мені цей фасад просто реально офігенно зроблено. Просто класно.
А он написано міс.
Інсомнія.
Чи як?
Інсомнія — це
Цей завод між цими церквами, а наша шахта просто на тій лінії, отак, от церква отам. І це все одна лінія. І я маю таку можливість вже дуже давно, вже з 1980 року тут працювати гідрогеологом. І вам проведу екскурсію. Ми йдемо до шахти, там почнемо екскурсію. Мене звати Бунда Оксана. Все, ходіть. В гербі Дрогобича дев'ять топок солі. Отакі білі ті, ось, бачите, такі, ну, форми зрізаного конуса, це є сіль. І чому дев'ять? Тому що дев'ять було випарних таких агрегатів, як зараз називаються пазли. І от ми підійшли до цієї шахти, бачите, два молотка. Це вже означає, що тут добувають корисну копалину, бо це є знак такий mente et maleo, з латині перекладається з розумом і молотком. Гірничий знак і геологічний знак. І отут майже з тої шахти повитираємо порох. Сідає. Де тут є? Ага. Зараз. Зараз ми потім всі підійдемо до того віконечка.
Мені здається, то треба з того боку.
Колодами 30 на 30 сантиметрів. Оця частина звідси сюди, це є 12 поверхів донизу. Ну, це так спеціально зроблено, щоб можна було спускатися і черпати відрами, і так видобували. Ну, але спочатку, як тут появилася сіль? Ну, це, звичайно, ще такий вчений древньогрецький Плутарх. Це був нижній неоген, міоценовий період, тут було море. Але почалися тектонічні процеси горотворення, коли Карпати почали тоді вже формуватися, вони почали рости, тут почалися тектонічні злами, зсуви, і Карпати піднімалися, а море відходило, мілкішало, утворювалися не такі неглибокі озерця, і при такому сухому, арідному кліматі Звичайно, вода випаровувалася, а сіль осідала, формувалися пласти солі. І так глина осідала, гіпс осідала, так мільйони років формувалася суша. От коли Карпати вже виросли, то вони розділили вже сушу на північ і південь. Утворився Прикарпатський прогиб і Закарпатський прогиб. Ну, він не спустився, бо на шостому поверсі вже і розсіл, це треба було відкачати. Ну, як я спускалася, то й нам то просто мул вичистили знизу, почистили оті всі балки, щоб не було слизько, і можна було тоді спускатися.
Головне тримайтеся за мову.
Вже майстра трохи. Але я все рівно хочу вам зверху показати. Для того, щоб вода випарувалася, тоді починається процес кристалізації. Це нагрівають приблизно до 106 градусів, бо при такій концентрації, от ви бачите, вода випаровується і починається кристалізація. Ну, тут вже витягнули сіль, але все рівно я хочу вам показати, як вона зверху кристалізується, які є кристалики. Це дуже красиво, бачите?
Інтересно, як Путлера кіло звариться тут?
Ну, шкода розсолу просто. <laughs> Краще.
Нічого страшного.
Дивіться, ви зараз побачите. Так, тепер дивіться, ну дійсно, кристалізується правильну кубічну форму, вона має кубічну сингонію, грані вона збивається, бо вона дуже ніжна, кристали ще не висушені, і тому вона не... А оця, дивіться, ви можете потім збільшити собі і побачити, що там вони мають. Подивіться, як, бачите, які там кристали. От. Ну і от, і вже тоді вже така суха сіль може пакуватися. Ми її пакуємо в поліетиленові пакети. Ми не додаємо ніяких протизлежуючих речовин, щоб ви знали, тому що вона кристалічна, вона не збивається. Дивіться, ми ще йодуємо сіль, бо в нашому регіоні йододефіцитний регіон. І наш навіть професор Романяк, такий професор був, то ще в 1948 році він розробив методику йодування солі. Тому що що ми їмо? Кожен день ми все рівно сіль їмо. І треба, щоб йод поступав кожен день. І, значить, ми так додаємо 67 грам йодату калію, калій йодо 3, на 1 тонну солі. Ми розчиняємо цей йодат калію біля 60 градусів, бо він погано розчиняється. І при кінці, коли вже майже суха сіль, ми її скроплюємо і ще перекручуємо, і зразу треба пакувати, щоб йод не випаровувався. І є на пачці навіть рекомендація: споживайте 4 грами нашої солі, бо там є 150 мікрограм йоду, це добова норма для профілактики йодозалежних захворювань. От, і тому бажано всім. Так. Та то з моїх теж, я деколи пробігаю і так стукнуся, вже скільки років тут працюю і все рівно забуваюся.
Голови, голови нахиляйте.
Каски треба видавати при вході.
Голови нахиляйте, бо зараз вдаритеся.
Повітря тут за.
Так, ну, натуральні соляні кімнати. Прохолодно завжди. І я тоді подарувала своєму внуку. На жаль, він десь погубив, він то тим бавився. Але це так виростити, так, знаєте, більше довгі, то треба час.
Повільно дуже ростуть.
Так, повільно дуже ростуть. От. Ну, концентрація тут дуже висока. Можете навіть переконатися. Ну, нічого, що ви тримаєте.
Ні, нічого.
Ні. Що ви мені допомагаєте показати. Я зараз маю ареометр, я вам покажу, яка концентрація тут. Зараз, тримайте, будь ласка. Дякую дуже. Це, бачите, це ареометр. Ми його опускаємо, і ви побачите. От зараз ви, о, можете зверху так. Бачите, там позначка 26, оця позначка, а то більше 26, ну, майже 28. Це 320 грам на літр концентрація. Бачите, яка висока. І тому ми тільки но відкриємо, ото буде зразу кристалізуватися сіль. Ну, ми закриваємо, щоб просто показати.
Різних таких камерних зустрічей. Тут навіть дівчата займалися йогою, тому що тут можна зачинитися, гарний простір. Я жартую, що це от наше найбільше віконечко дрогобицьке, яке дуже змінюється, таке імерсивне. Можливо, були в імерсивних кімнатах, бачили, як це все рухається. І ось тут так виглядає. Бачите, які гарні вітражі, що збереглися, і це така сходова клітка, яка веде, власне, на другий поверх до тої сесійної зали. Вікна ж ратуші, оці, ті, що виходять в двори. Це є сама сичоварня і зварич. Це є людина солевар. Тоді вже точно не забудете, що дрогобицька сіль виварювана. Зараз відбивають гарно дзвони з церкви Святої Трійці, так? І ось це місце так само є церква дуже гарна. Всередині, можливо, будете мати час для самостійного всередині є іконостас, який розписаний Модестом Сосенком. Це є український монументаліст, іконописець, якого дуже гудок не працює, але піднімаєш трубку, то можна говорити.
Треба звернутися до нашого теж майстра. Це телефон з такої приватної колекції Юрія Тудрія.
А, гудок тут?
Гудок є. І підняти він теж буде говорити, буде зв'язок.
Ага, тобто якщо зараз.
До речі, цей прапор, що на вежі ратуші у нас майорить, блакитно-жовтий, був вивішений першим в Україні фактично. 2 квітня 1990 року його підняли на вежі ратуші. Тобто ще більше ніж за рік до незалежності України. Перед тим ще вивісили в Стрию, але там вивісили поруч з червоно-синім, можливо, хтось пам'ятає, це прапор Української Радянської Соціалістичної Республіки. Отже, костел. Костел побудований з такої червоної цегли і такі вирізають зі стіни і вміщують в музей. У нас в музеї вони експонуються. І, власне, одні з них є котик, який ви там бачите, але це зовсім інакше, це репліка, це просто відчуття автора. Вони зовсім інакше виглядають. І хлопчик з дівчинкою, які намальовані. Є стінопису вісім частинок.
Хоральна синагога. Монастир свята. Тюрма на Стрийській.
Вони вже привикли. Вони вже больні. Він на люльках ще є.
Ви ж розказували. Ось о, гиря падає, бачиш?
Поїмів далі. Який кінь інтересний.
Якщо я не ошибаюся, це воно.
При вході.
То, що ми Типу, і людей немає особливо, і офіціанти так як по херу. Мені його налили, я думаю, наверное, не смачне, воно вийшло. Ну, таке, як обично.
Зараз ні.
Тримаєш чи?
Нічого.